Ну що, просили, тримайте. Обзор ангара. Це саморобний ангар в американском стиле, то есть безфундаментний дерев'яний каркасник, обшитий металлом. То есть можна демонтировать, перенести в любое другое место и собрать. Для того було використано брус. Макс, поможи відкрити. Брус 50 на 150. Було заказано 12 кубів. Із них, може, порядка 10 это максимум було использовано. Без всяких замків, без нічого. Защёлка. Ну, смысла в тому немає великого. Зверху теж одна защёлка на стропі і знизу. Раз, раз, все. Смысла в цьому немає. То, що по всій території є 7 камер. Тут дві в різні сторони з ночним баченням, то есть з сигналізацією і з оповіщенням на мобільний телефон. Собака пробігає, як мінімум три чоловіка бачать у себе на мобільнику, що там случилось. Поэтому смысла немає закриватися. Так, конструкція. Профіль 150 на 50, порядка 10 кубів, навіть трохи менше, бо відходів було багато. Весь 6-метровий був заказаний. Профнастил був заказаний в розмір. Стіновий 20 і крыша ПК 50. Так. Грунт був вирівнян. Піска завезено буквально 2 зіла, наверное, ну, по 10 сантиметрів так розподілили равномерно. Далі поліетиленову клейонку устелили і на неї положили беушні пліти перекриття 24 штуки, якщо я не ошибаюсь. Так, уложили їх. Ніякого фундамента, нічого немає. Далі. Брус обшили, положили, понятно, гідроізоляцію, стеклоизол і по периферії проложили брус плашмя і заанкерили його через кожні там 50-60 сантиметрів. Заанкерили таку обв'язку. І на неї потім ставили і прошивались. Получается, таким образом.
Обязательно стеклоизольчик або рубероїд, або що-небудь. І отаким образом положили, в торець отак закрутили і збоку теж прошились в нього і зафіксувались сюди. Все. Це стойки такі. Всі стойки із здвоєного бруса 50 на 100 на 50, кроме самых главных несущих. Получается, середня частина, висота повноразмірний брус, то есть 6 метрів. Тут уклон іде порядка метр 20 чи метр 40, я вже не помню. Ну десь так. Ну ми так розчитували, щоб оця стінка була, то есть дверь, ну нам удобно, щоб була старт збоку в'їзд. Дабы тут спокійним образом заїхав комбайн. Тобто це первоначально задум був як ремонтна така мастерська і зимовка техніки. Тобто сюди заходить спокійним образом Дон, може навіть отак по кругу розвернутися, заїжджає Т-170 наш, МТЗ і даже там щось із мелкої техніки запихуємо. Тобто спокійним образом це все вміщається. Розмір 15 на 11. Так, по конструкции. Ну, то есть можно, зная эти размеры, остановить кадр и посчитать, поделить на равні части, через скільки це було зроблено. Первоначально, то есть балка бокові, одна і друга, із п'яти сегментів, то есть із п'яти брусів була зроблена, набрана така сендвіч. Вот таким образом організовано. Скріплялось все саморезами обычными, прошивалось в шахматном порядке. И обязательно болты десятки, типа мебельных. Ну, есть и с обычными шляпками, неважно. Так, сначала була зроблена оця мостоподібна арка, дабы, можна, конечно, було б без неї зробити, якщо столби остались, но так як ми первоначально задум був такий, щоб зробити оцей максимальний пройом 15 метрів без всяких столбів, щоб можна тут було шниряти техніка і все остальне. Була зроблена оця мостоподібна арка. Так. Її спочатку зробили, тут два столба було, тобто через два прольоти. Один стовп і другий стовп присутствували. Ми її поставили і далі почали монтувати стіни. Так само піднімати і сшивати. Ну, тобто обычный каркасник без всяких мудрёностей. Далее, коли вже була вся каркас готов і обшит, ми провірили несущу способність. Підрізали столби один і другий, взяли посередині, перекинули пару строп і 3-4 чоловіка, я вже не пам'ятаю, свою вагу перенесли на цю стропу і стрибали. І засікали, чи буде змінятися висота зрізаного цього среза столба. Вона совершенно ніяким образом не отражалась, ці перепади тиску не отражались на цій висоті. Таким образом ми стали на ковш погрузчика, одрізали бензопилой <clears throat> ці два столба. Тобто испытання конструкція пройшла, все довольно простейше. Простейше допотопно, ну а другого тут і не надо. На все про все у нас пішло, це було 2 роки тому, пошло десь по времени сили свої, по времени десь 2 тижні і по деньгам 100 тисяч гривень. Ровно тютелька в тютельку 100 тисяч гривень. Це пліти, пісок, саморези, метал і дерево. На сьогоднішній день ціни на метал піднялись десь 50-60 гривень, на дерево приблизно те саме. Можете це приблизно помножити і посчитати площадь. Ну, в будь-якому случае це набагато вигідніше і ну, може комусь не просто. Ну, це просто, на самом деле це все просто. Подібного розміру ангар буде коштувати там либо арочний, той, либо металева конструкція на замовлення, мінімум 500-600, а то і трохи більше. Ну от, считайте, наскільки це вигідна і проста конструкція. Почему плиты? Плиты не бояться ні масла, ні солярки, ніде нічого. Так як тут техніка в основному ставиться, зерно тут лежить без проблем. Те, що буде хтось казати, може, там бетон тяне влагу, там ще що-небудь. Не знаю, ми такого не замічали, ніяких там влаги, порченого зерна, там ще що-небудь, нічого такого не спостерігалось. Може того, що воно уложено на клейонку. Може того, що тут правильно отливи все зроблено, що відходить влага то есть під неї нічого не тече. Планується ще отлив зробити води від цього, ну, то що не завжди удобно, бо збоку заїзд і двері, коли відкриваються в дощ, мочиться дерево. Ну, хоча воно так же само, як намокло, так і висихає. Тобто нічого з ними не произошло, вже скільки мочилось, висихало, все нормально. Так, ну а внутрі дерева все як в первосному виді було, так воно і було. Там хтось побачить, десь плесень була, такі балки влажні привезли, покриті, але нічого не помінялось, вони висохли, ну, цвет десь містами там, ну, не, нам тут до одного міста, як то кажуть. Так, ладно. Надеюсь, ответил на вопросы. А, почему обшито ОСБ? Це обычная десяточка ОСБ.
Прошитий. Раз, два, ну, третій нижній брус, даби витримувало навантаження метр 25, ну, метр 20 закладали кучу з натиском на там, любого збіжжя з натиском на стіну. Видержувало самоадекватно. Через 60 сантиметрів, чи фу, 60, через 80 сантиметрів, 80-85, поперечні оці бруси наружні пришиті. Ну, как-то так. Ну, обязательно расшивать как минимум 3 на метр 20 по внутренней части, если на нього буде давить зерно. Так. Ну, отак. Кому може пригодиться. Так, дуже дякую за дзвонки, переживання, пропозиції, влучні советы. Це дуже допомагає. Ми викладаємо відео для спілкування. Все працює. Дуже дякую. Кому я став в нагоді, будь ласка, мені допомагають не менше, ніж я. Поэтому все взаємовигодно. Дуже дякую. Так, по нашій сіві сьогодні дзвонились. Сівалочка, все йде по плану, ніяких підтвердили намерение взяти бандаж все-таки м'який на прикачуючі колеса. Ми так, соображення такі, все-таки, що вони повинні бути м'які, даби волога не налипала, а так як ми по нулю будемо сіяти, більше ризику потрапить на вологу, тому все-таки м'які бандажі. Велике дякую Саші Хлівняку, колеги з Краснокутська. Советы влучні, в нього опыта трошки більше і по прямому посіву. Так, велике дякую. Так, по сівалки. По сівалки ще вона не продалась. Наша сівалочка з звуженими міжряддями. Ще не правда, перше утро тільки виложив відео намерение продати. Дзвонилась людина із Запоріжжя. Да-да, все устраює. Буде машина їхати з сівалкою із Запоріжжя, типа киньте в обратну сторону цю сівалку, заберу. Ну, от дзвонився сьогодні, щось у нього там внутрішні якісь, то ли по фінансам не цей. Значить, по ціні сівалочки ми так прицінили, в принципі, відкрили, ну, тобто ніхто нічого не скриває, відкрили продажі обичної сільхозтехніки.
Подивились, вітер сьогодні страшний. Подивились, скільки буде коштувати обична СЗ 3,6. Саме обыкновенно в среднем состоянии. То есть приблизно тих годів і в среднем состоянии. Оцінили 2,5 тисячі доларів за модернізовану, з звуженими міжряддями, навісну, в отличном состоянии, легко настраиваемую, с прикачивающим катком. Видно, правильной работой, ровно все вывешено и адекватно зложено, и видно, что под диском правильная работа. С хорошим высевным аппаратом, легко настраивающим, тільки дві деки і одна тільки настраивающая с градировкой, то есть обычно СЗшевська. То есть все просто, все надежно, все робоче. Це нормально, адекватно і з маркерами. Це нормальна, адекватна ціна 2,5 убитих єнотів. Так. Ще опція: сюди ставиться пружина еска за колесами, вони дві штуки. Вітер страшний. За колесами, і якщо резина на тракторі, якщо резина поганенька, то неплохо той слід піднімає та еска, і в дальнейшем нема перепада. Ну, знають, про що я балакаю. Ну, ми зняли, у нас резина нова, ми цю опцію зняли, дабы лишнє не тягнути. Ну, це все є, ески в придачу віддадуться. Ну, отак, народ. Там дзвонків багато було, хотіли люди. Я, вибачте, не запам'ятаю, хто, який номер. Так що дивіться, я обіцяв, якщо вдруг що не так, виложу. Ну, я не знаю, може, у когось по-другому, тільки покрасив, приходиться продавати. Або поміняв резину на техніки, і тут вдруг приходить сусід, каже, за петельки бере і продай, і все. Якось так виходить. Так, і віялка, в принципі, нам вона вже не нужна. Аеродинамічна, всі її бачили. Проста, надіжна, як Калашников, і дуже економічна. 200 доларів, я думаю, адекватна буде для неї ціна. Це нормальний помощник в хазяйстві невеликому. Так що дивіться. Хто там хотів, а хотіло, вже в очередь ставало, ну вибачте, я телефони не всі позаписував. Так. Ну, на цьому поки все. Тривають випробування. Поки показує дуже позитивно. Все влаштовує. Так, народ, ладно. Пока далі. Ще не з нами підписуйтесь.